Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. У Підгайцях нетвереза неповнолітня впала з балкону. 25 молодих людей добровільно провели добу в камерах колишнього слідчого ізолятора КДБ. У Тернополі відбулись змагання з хокею. У Підгайцях внаслідок падіння з балкону травмувалася неповнолітня. Повідомлення про подію отримали співробітники Підгаєцького відділення поліції від медиків вранці 26 січня. До районної лікарні з травмою голови доправили неповнолітню дівчину, яка була в стані алкогольного сп'яніння.
В ході проведення перевірки отримання травми цієї неповнолітньої дівчини встановлено, що попередньо вона вживала алкогольні напої з іншими неповнолітніми юнаками. Під час вживання цих напоїв їй стало погано, вона вийшла на балкон, де перехилилася і впала з балкону, внаслідок його отримала травму. По даному факту проводиться перевірка щодо повнолітніх, які вживали з нею алкогольні напої, буде вирішуватися питання про притягнення їх до адміністративної відповідальності.
17-річна потерпіла із Бережанського району. Наразі стан дівчини важкий. Вона перебуває в реанімаційному відділенні Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні. ДТП із мікроавтобусом. Сьогодні вранці поблизу селища Велика Березовиця водій автомобіля Mitsubishi Lancer за попередньою інформацією задрімав за кермом та зіткнувся з пасажирським транспортом, який їхав у попутному напрямку. Мікроавтобус курсував за маршрутом Бучач-Хмельницький. На момент аварії в салоні маршрутного таксі перебували 24 пасажири. На щастя, ніхто з них не постраждав. За інформацією правоохоронців, обоє кермувальників були тверезими. Водія іномарки доправили до лікарні із закритою черепно-мозковою травмою, струсом мозку та забоєм тім'яної частини голови. Після огляду його відпустили за місцем проживання. Він нестиме адміністративну відповідальність. Майже два десятки тернопільських освітян пройшли навчання з написання проєктів міжнародного обміну навчальних закладів. Днями педагоги отримали відповідні сертифікати.
Участь у міжнародному проєкті взяли тернопільські освітяни. Майже два десятки вчителів та керівників загальноосвітніх шкіл міста та Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола пройшли навчання в рамках співпраці між нашим містом та Новотомиським повітом у Польщі.
При проведенні міжнародної співпраці на сьогоднішній день ми активно розвиваємо співпрацю в галузі освіти. Зокрема, в рамках підписаного угоду між Тернополем і повітом був також підписаний договір між Об'єднанням шкіл в місті Збоншин і Галицьким коледжем, які вже також розпочали реалізацію проєктів. В розширення цієї співпраці ми провели 17-19 грудня минулого року вже навчання, пов'язане з написанням проєктів, пов'язаних з міжнародним обміном шкіл.
Czas, jaki my prowili razem, był направлeniu dla підготовки projektów i wprowadzenia ich w życie. Mają nadzieję, że чергове навчання принесе чергові хороші результати для współpracy naszych szkół.
Навчання були організовані польсько-німецькою співпрацею молоді та Центром дидактичних послуг. Днями освітяни отримали сертифікати про їх завершення.
Наша школа вже має досвід міжнародної співпраці. Наші учні-вчителі вже їздили до сусіднього панства Польські, вже спілкувалися з учнями, з колегами. Але ми завжди раді новим відкриттям, ми завжди раді вчитись новому. І цей проект дає можливість багатьом діткам нашої школи також побачити, як живуть в інших країнах, побачити, як вчаться інші учні, набратись досвіду, поспілкуватись, знайти нових друзів. Пан Марек приїжджав до нас до школи, вчив нас, розказував нам про міжнародні проекти, ми спілкувались, ми обговорювали.
Я хочу наголосити на тому, що у нас дуже добра співпраця склалася з нашими містами-партнерами саме в Польщі. І ця співпраця не лише на рівні керівництва міста там, чи повітів, а ця співпраця є на рівні наших комунальних установ, закладів, на рівні наших людей. І сьогодні маємо черговий приклад. Освітяни наші завжди були дуже активними. І мені приємно, що освітня галузь бере активну участь саме в зовнішньоекономічній діяльності. Участь в таких проектах – це досвід, це можливість отримати додаткове фінансування, це можливість показати світ дітям, налагодити якусь співпрацю. Тому я сподіваюся, що ця робота буде продовжена.
Днями у Києві обговорили успіхи реформи децентралізації. Віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко підкреслив, за кілька років вона принесла відчутні результати. У територіальні громади вже об'єднались понад 60% населення країни. На Тернопільщині, до речі, вже створено 49 ОТГ. Найуспішнішим проектом Європи в Україні називає реформу децентралізації влади віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Стартувавши у 2014-му, за кілька років вона принесла відчутні результати. У територіальні громади вже об'єднались понад 60% населення країни. Тернопільщина, відзначає Геннадій Зубко, серед лідерів у реформуванні.
Що ми бачимо сьогодні вже 876 управлінських команд. Це не просто об'єднані громади, це управлінські команди, які сьогодні працюють абсолютно в іншій якості менеджменту, маючи ресурси, маючи повноваження і, саме головне, набуваючи відповідальність. Дуже важливо, що у нас є лідери, які сьогодні крокують дуже такими високими темпами. Це Житомирська, Хмельницька, це Тернопільська, Чернігівська область, яка включилася, і Волинська.
Відповідальність за якісні зміни у своїх містах та селах взяли майже півсотні ОТГ на Тернопільщині. Це більшість населення області. Розвиток спроможних об'єднань потребує зусиль, проте грошей, які отримують громади зараз, в рази більше, ніж до початку децентралізації, запевняє голова облдержадміністрації.
Динаміка впродовж останніх років показує, що бюджети зросли в 3, 4, а то й в 10 разів. Зокрема, якщо ми візьмемо загальні доходи в розрізі Тернопільської області по загальному фонду в 2014 році, то це був 1,1 мільярда гривень.
А у 2018-му це вже майже 4 мільярди, додав Степан Барна. Реформи нон-стоп підтримують міжнародні партнери. Досвідом діляться через проекти, фінансовані ЄС. Кажуть, бо довіряють.
Друга причина – це те, що ця реформа, реформа децентралізації, стосується кожного в цій країні, і вона є важливою для кожного.
The second reason, this is a reform which touches each and everybody in the country and is important for everybody.
Не боятись змін закликає українців голова ОТГ на Луганщині. Для його громади децентралізація не лише нові дороги, вуличне освітлення, відремонтований ФАП та утеплена школа. Це якісний зміст і нові можливості освіта для дітей з логопедами, психологами та інклюзивними групами.
Є дуже багато білих плям, як на території Луганської області, і так на всій території України, де люди вагаються, де люди не спішать, де люди саботують до приєднання до вже існуючих об'єднаних територіальних громад. Ви не повірите, наскільки легко мені зараз спілкуватись з жителями громади. Мені не потрібно доказувати батькові дитини, який привів в садочок, що реформа успішна.
Реалізувати реформу децентралізації влади уряд планує до 2020 року. 2019 же, впевнені чиновники, буде роком можливостей. Добу в колишньому слідчому ізоляторі КДБ добровільно провела молодь з Тернополя, Хмельницького, а також Львівської та Івано-Франківської областей. Вже не один рік в кінці січня у такий спосіб молоді люди вшановують загиблих в бою під Крутами.
24 години у в'язничних камерах. З собою килимки, спальні мішки, теплий одяг, змінне взуття і ложки, аби зайвий раз не використовувати пластик. У нашому місті відбулася традиційна акція «Доба», як і зазвичай місцем її проведення став колишній слідчий ізолятор КДБ на вулиці Коперника, де тепер знаходиться історико-меморіальний музей політв'язнів. Мета дійства – вшанування полеглих у бою під Крутами.
Зазвичай ми до основної теми ще додаємо якусь додаткову тему, яка тематично підходить до року. Цього року це тема 100. Ми говорили про соборність, ми будемо переглядати фільм про ірландську незалежність, бо він найближче підходить по тематиці і по такій специфіці до віку наших учасників. Вже цього року маємо учасників, це є переважно школярі, а також студенти перших курсів, і це такий специфічний вік, бо тему треба подавати досить просто, не ускладнюючи це.
Відповідним чином і складали програму.
Перша гучерка в нас була про саме історію соборності, що це таке, Як це відбувалося, етапи створення незалежності України, ну, така по історії. Друге у нас було мовчанка.
Серед занять також спільна молитва, руханки та рукоділля.
Виготовляли відзначки на однострій або на наплічники з надписом «Доба» і з малюночком з колючого дроту. Тобто багато хто з них вперше тримав голку, особливо хлопці, це було трохи складно, але їм це вдалося.
Поспілкувалися учасники акції із міським головою Тернополя Сергієм Надалом.
Якщо ми говоримо про те, що зробили герої Крут, їхній вчинок є прикладом героїзму самопожертви, так, то ці діти десь таким чином намагаються спробувати показати свою можливість до самопожертви заради вшанування пам'яті героїв. А поспілкувалися про звичайні теми, про те, як співпрацює влада Тернополя з молоддю, які цікаві молодіжні проекти реалізуються в Тернополі, про елементарні звичайні питання, яка улюблена книжка, який улюблений фільм, ну те, що може цікавити дітей і школярів.
Загалом цього року взяти участь в акції «Доба» зголосилися 25 осіб з Тернополя, Львова, Калуша, Стрия, Києва та Хмельницького.
Це моя третя доба. Перша моя доба була в якості юнацтва, а зараз я вже супроводжую те саме юнацтво сюди на добу. Що мене мотивує сюди їхати? Це, напевне, якесь таке духовне єднання, власне, з тими крутянцями, усвідомити їхній чин, їхню ідею. Власне, от це мене спонукає сюди їхати і роздумувати над цим.
Провести добу в стінах колишнього слідчого ізолятора, зі слів учасників, непросто.
У нас є такий період мовчанка, коли ми сидимо і просто тиша. І таке усвідомлення, що ти тут сидиш, десь там на вулиці їздять машини, шум, галас, іде життя. А ти тут сидиш просто і ти не знаєш, чого ти чекаєш, коли тебе звідси випустять. Ну, тобто, знаєте, як ти себе переносиш на ті моменти, коли тут сиділи політв'язні.
Додамо, акція «Доба» в нашому місті відбувається в останні вихідні січня.
Акумуляторні батареї вартістю понад 40 тисяч гривень викрали троє мешканців Тернопільського району з місцевого підприємства. Із заявою про зникнення майна до місцевих правоохоронців звернувся власник. Злодіїв знайшли. На одному з агропідприємств Тернопільського району викрали більше десятка акумуляторів до електрокарів. Зловмисниками виявились працівники цієї фірми, які спланували крадіжку заздалегідь.
Дані особи, заїхавши на територію вищевказаного підприємства автопогрузчиком, де погрузили 12 акумуляторних батарей, присипавши їх снігом, виїхали із даної території підприємства. Дане підприємство оцінило вартість даних акумуляторів в розмірі близько 44 тисяч гривень.
Злодіями виявились жителі Тернопільського району. Знайдені акумулятори правоохоронці вилучили та повернули власнику. Тривають слідчі дії.
Майже два десятки команд з різних куточків України взяли участь у змаганнях з хокею, які днями відбулися у Тернополі. Хто переміг в боротьбі за кубок, дізнаєтеся далі.
Без захисних бортів та воротарів, а арена – замерзлий тернопільський став. Всеукраїнські змагання з хокею на озері відбулися у Тернополі.
Ці змагання є унікальними, тому що вони проводяться на відкритій водоймі. І для нас важливо зробити те, щоб наш став, який є предметом гордості всіх тернополян, був задіяний цілий рік в якихось цікавих подіях. Ну, якщо це влітку чемпіонат світу з водомоторного спорту, так, то взимку це хокей. І чим більше таких заходів буде, тим цікавіше буде і тернополянам, тим більше буде до нас приїжджати туристів, тим швидше і місто розвиватися буде. Ну а спорт – це те, що сьогодні в першу чергу потрібно всім українцям.
Такий турнір у нашому місті відбувся вже вчетверте. Участь у ньому взяли 18 команд з різних куточків України.
Команди є в нас з Одеси, з Києва багато, Луцьк, Вінниця, Тернопіль багато команд представлені, молоді колективи, такі раніше їх не було, вони колись грали. І отже склали колектив свій. Це всі любителі віком від 16 до 55-60, можливо, є років.
Для проведення ігор облаштували 6 хокейних майданчиків. Головний трофей змагань – перехідний кубок з дерева.
Чому дерев'яним? Тому що ми на відкритому озері, на відкритій воді граємо серед природи, тому все найближче максимально до натурального, і подарунки всі, і медалі дерев'яні.
Четвертий раз участвуємо. В прошлому році, ну не в прошлому, позапрошлому році ми навіть дійшли до третього місця, поборолись хорошо, трошки нам пофортило, звісно. Ну нічого, в цьому році теж будемо так в такому ритмі продовжувати. Вже одну ігру зіграли, досить впевнено перемогли. 20 там з копійками, не пам'ятаю рахунок. Думаємо, заряд отримали і зараз будемо бомбити остальних. Все думаємо тільки за перемогу, але це хокей, шайба кругла, м'яч, кажу, теж круглий. З часом треба трошки фарту.
Тривали змагання протягом 2 днів. Перемогу здобула команда «Криворізькі яструби».
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.